Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу зробити швидкий розбір своєї угоди на валютній парі долар-канадець. Хто не знає, мене звати Ігор, я займаюся трейдингом 16 років. За цей час накопичив багато досвіду, тому підписуйтесь, буде цікаво. Почнемо зі старшого таймфрейму. Для мене це таймфрейм H1. І тут виконались 5 умов для того, щоб я відкрив цю угоду. Три умови на старшому таймфреймі і дві умови на меншому таймфреймі. Так, перша умова — це, звичайно, тренд або контекст. В даному випадку контекст був ростучий, тому я очікував, ну, угоди відкривати тільки на покупку. Далі, друга важлива умова: ціна зробила зняття ліквідності з мінімуму попереднього дня, з так званого PDL. Тобто ціна його пробила, але різко розвернулася. Наступна умова, третя. Тут був імбаланс при рості ціни 2 дні тому, і ціна сьогодні повністю його перекрила. І від нього різко почала розвертатись. Так, три умови виконались на старшому таймфреймі. Що ще хочу звернути вашу увагу? Тут були два максимуми попередніх днів. І другий максимум був нижче, ніж перший максимум. І це так звані equal highs. І вони часто дуже виступають як магніт для ціни, бо там залишається багато ліквідності, і ціна найближчим часом намагається туди повернутися і зняти, забрати ту ліквідність. І там далі відбувається або істинне пробиття, або часто навіть розвороти ціни. Переходимо на менший таймфрейм. Для мене це таймфрейм M3. І дивимось тут. Ціна пробила мінімум попереднього дня. Далі зробила full fill імбалансу, тобто повністю перекрила імбаланс. І виконались дві умови на меншому таймфреймі. Перша умова — це утворення нового імбалансу, тут їх навіть було два, тобто ціна різко розвертається, а не повільно. І друга умова — це злам структури, BOS, який був тут. Я відкривав угоду від цього рівня, від рівня BOS, і ціль в мене була на максимумі Азії, на Asia High. І вийшла угода в мене 1 до 3,19, 3,19 R. Ось така простенька угода. Можна було в даній ситуації трошки вище взяти, але там цілі вище були не набагато далі, тобто десь орієнтовно на 2,5 пункта. Тому там, в принципі, можна було вже туди угоду, ну, не тягнути. Ось така проста угода. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся, питайте в коментарях, відповім з радістю. Бажаю вам успіхів в торгівлі. Поставте даному відео лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в нових відео.